Всім привіт, всім доброго раночку. Починається новий день. Сьогодні субота, і в мене навіть в суботу нема роботи. Я не працюю, в мене сьогодні нікого немає. Та й вчора в мене тільки була одна клієнтка і все. І сьогодні я навіть не знаю, чим займатися. Я, ви знаєте, вчора не знімала, в мене якесь вигоряння <laughs> після Східниці, тому що там було дуже багато зйомки, все, і зараз мені от просто нічого не хочеться робити. Тому відео виходять і не часто. А сьогодні не знаю, що, не знаю от просто, що його робити, чим зайняти свій день. Хочеться десь піти погуляти. Не знаю, подобаються вам ці відео гулятельні чи ні, але мені просто хочеться піти десь погуляти. Десь на природу хочеться, до Дніпра десь, ну, от щось таке. А зараз сніданок, поставила собі варити вівсяну кашку і поснідаю, а тоді будемо бачити, що. Ой, зараз покажу, що мені вчора клієнтка подарувала. Вчора до мене приходила клієнтка, і дивіться, яку вона мені красу принесла. Це просто чудо якесь, такі квіти. Вони не пахнуть зовсім, але вони дуже гарні. Отакі. Хоча, ви знаєте, я вчора їх нюхала, вони мені не пахли, а зараз у них такий дуже ніжний, ніжний аромат. Ой, така краса прям неймовірна. Ну, ось вівсяночка моя вже майже доварюється. Чогось, ви знаєте, схотілося вівсяної каші. Дуже давно вже не їла. А тут прямо от схотілося. Взяла плющену вівсяночку і варю собі. У мене там ще залишились тівтєлі, ті, що я робила, бо їх вже треба, ну там на один раз оце доїсти, то якраз буде до каші. І все. Щось треба і готувати їсти. Щось у мене таке, мабуть, треба вітамін Д купити і пропити щоб настрій якийсь був, бо щось. Так, і достала ще з морозилки, в мене рибка була, ось вона вже розморозилася. Хочу і рибку підсмажити, тому що в мене їсти нема що. А, думала ще й супчик. Ну, в общем, зараз півдня буду займатися цими домашніми справами, приготую їсти, хочу супчик собі овочевий зварити, рибку от посмажу, а тоді поїдемо десь гулять. Поїдемо, мабуть, в парк наш. Ну, я вже тут на кухні трохи шуршу. І вже в мене тівтільки варяться вон на супчик, розмерзаються овочі. Ну, їх можна і мороженими, це просто поки тівтілі мої варяться. <clears throat> Я вже рибку розділила теж. Зараз її підсолю І приправками засиплю, і хай вона трошки постоїть. От, з приправками промаринується. А я поки тим часом ще була знайшла в себе в морозилці там маленький кусочок м'яса. Це перед дорогою я собі купляла, робила отбивнушки, і там ще трошки залишилося. То думаю, теж зараз треба набити ще відбивнушок. Ну, коротше, за один раз наготую так от всього, та й буде у мене. І наб'ю відбивнушок, і я їх теж набиваю, мариную, ну, посипаю сольками, перчиками, накриваю плівкою і ставлю в холодильничок, вони так промариновуються, а тоді всі раз-раз пересмажила, та й все. Так, все, рибка у мене готова, хай просолюється, їй довго не треба. От. І зараз тільки зваряться, супчик, це теж дуже швидко. Все дуже швидко. Ось невеличкий тут шматочок м'яска. Ось тут буде тут їх декілька штучок. Раз, два, три, чотири, п'ять штук, мабуть, буде. От. І зараз ще це зроблю. Так, ну що, приступаю варити супчик. Я покажу, тому що, ну, тут нема нічого складного, але я пам'ятаю, що колись було у мене запитання показати, як я варю овочевий суп. Овочевий суп я варю із того, що в мене є. От, знаєте, от що є, те туди накидала і все. Без всяких засмажок, без нічого. От у мене завалялися в холодильнику, дуже давно вже лежали оці дві картошини нещасних. І думаю, щоб вони геть зовсім не пропали, думаю, треба їх використати теж в суп. От оце ось собі дві картошинки сюди покришу, вон пів цибулинки, трошки морковки, зелень і все. Якби нічого складного тут нема. Ну, я варю, да, або з м'язком, або з фрикадельками з якимись. Якби я пустий не варю. Все, ось кидаю картоплю. Так, зараз на тертку тру. А взагалі-то не буду на тертку. Я люблю, коли в такому супчику морква шматочками, кубиками. Тому зараз кубиками ріжу моркву. Це в мене вона ж була, залишилася ще, як я робила тоді тефтелі. От. Тому це зараз нарізаю морковку, цибульку. І якби нічого такого тут складного немає.
А ще з усіх томатів, які я заморожувала на зиму, у мене залишились тільки отакі кружальцями. От їх теж, бачите, можна використовувати. Я кружальцями робила, знаєте, це якщо там на піцу можна їх використовувати отак от. Заверталися вони в плівку і вони, бачите, прекрасно роз'єдиняються. Але мені зараз кружальцями не потрібно, тому я їх зараз подрібню просто, такі вони трохи вже розмерзлися зовсім трошечки. І я їх зараз візьму такі, подрібню на кубики теж. О, дивіться, вони чудово тако дрібняться. О, і подрібню на кубики і теж тоді додам в супчик. Бачите, в мене як тут все дуже швидко відбувається. Я буквально ось поки зварю суп, да, а суп цей вариться дуже швидко, і в мене вже буде і рибка посмажена, і відбивнушки. А можливо, відбивнушки просто поставлю в холодильник, а можливо, посмажу, щоб тоді вже мені не смажиться з ними. О, навіть шкурка облізла. І це з томатом суп, він такий, знаєте, виходить, я дуже люблю. Можна, звісно, і без томату варити. Ага, що я туди закинула? Це все, що в мене було. У мене був кабачок заморожений, брокколі, цвітна капуста і квасоля стручкова. От я оце все потрошку туди все закинула, і воно там все зараз буде вже ось варитися. І також оце томат. І з томатом він такий, знаєте, тоді смак супу в нього такий кисленький такий, ну, мені таке подобається. А можна, як кому не подобається, можна варити без томату такий супчик.
А так він мені дуже смачний, цей суп. У мене навіть, я колись була зварила, і Альоні так сподобався, і вона тепер такий варить суп. У нього мороженого шкурочки облітають дуже добре. Ну, це і так. Все, мій супчик майже вже готовий. Йому зараз ну, трішки ось закипить, бо воно все ж морожене, я сюди вкидаю. От він трішки прокипить і все. Підсолю його, доведу до смаку, кину зелень ще вкину, у мене кріп є заморожений, дуже смачний. І все, і суп буде готовий. Гратися тут мені нема коли з ним дуже довго. Я вже колись казала, я люблю готувати смачно і швидко. А фарби, які в цього супу виходять, тут такі, знаєте, всі зелене, червоне, помаранчеве, все таке гарне, все красиве. Ой, дивіться, який він виходить. Хіба не краса? О, які фарби тут в цьому супчику. І ще зелень тоді тільки додам. Ну, от все. <laughs> Не пройшло і півгода, як то кажеться. Ну, дуже швидко я все це зробила. Супчик у мене готовий, вичахає, рибка посмажена, і посмажила я ще й всі відбивнушки, щоб вони вже були готові, та й все. А на вулиці щось незрозуміло. То було сонечко, а це щось захмарилось і трохи було дощик накрапав. Ну, коротше, сижу вдома, відпочиваю і подивимося. Якщо буде нормальна погодка, то піду погуляю тоді. А зараз так ото сижу, телевізор дивлюся, включила, там кіно йде. От, і сижу та відпочиваю, що мені ще робити. Ой, то це такі справи. Справи, справи. Голова щось болить. Може, це на погоду. Голова болить. Все, дивлюся. <laughs> Дивлюсь кіно. Я вже вийшла <laughs> на прогулянку, але прогулянка в мене буде сьогодні не в парк, а буде в мене прогулянка по аптекам. Побронювала батькам лікарства, і там якби багацько, і тому аптек теж багацько. <clears throat> Не знаю, там 6 чи скільки, і прям в різних кінцях міста. У нас сьогодні жара, 25 градусів в затінку. На сонці взагалі не знаю скільки. Ну що ж, буду зараз бігати по аптекам, збирати ліки.
Та отримувати вітамін Д. Так що гуляємо. Ну, в общем, тут я по району по своєму пробіглася. Тут у мене було 4 аптеки. По чотирьом аптекам пробіглася, зібрала тут уже препарати. А дві аптеки в мене залишилось ще. Одна аж коло Денисиної школи, а друга аж в центрі. О. Я вже поясняла, чому так роблю. Ну, ще раз скажу, щоб не були в мене питання, а що ні, не можна прийти і все купити в одній аптеці. Можна, звісно, але різниця. Ось я сьогодні замовляла препарат один, ну, дорогостоящий препарат. І різниця по аптекам по місту складала 130 гривень. От, ви розумієте, що я коли заходжу оце в сайт цієї таблетки, і зразу я там бачу всю картину, де яка ціна в якій аптеці. Ну і замовляю вже тоді. Бува, звісно, там, що, ну, дуже далеко від мене, там 5-6 кілометрів, то я не замовляю вже, звісно, так, щоб дуже далеко. Ну, а так сказати, на відстані, куди я можу дойти, то я замовляю. Так що це так, на вулиці чудова погодка, гарно, заразом і прогулятися. Ось краса така. Ну, це я тут іду. У нас такий, бачите, це частний сектор, приватний сектор. Ось трави не кошені, нічого ніде не прибирається. Таке все. Так це ще зараз хоч весна і зараз ще все зелене. А тоді влітку це все висихає і стає все жовте, негарне. Ну, це так. От. Ці я так люблю, як пахнуть трояндочки. Ох, і пахучі які, ой, прямо медом пахнуть. І зараз ще почалася пора оцього пуху із тополі. Бачите, скільки пуху лежить. А мені тут, ви знаєте, зовсім і недалеко до Денисиної школи. Я ж раніше бігала його із школи забирала, коли то мені з дому 20 хвилин. А від цієї аптеки тут теж зовсім, ну скільки тут, я не знаю, 4 квартальчика може, то це вже недалеко геть зовсім.
Іду я йду, вже майже дійшла. І тут побачите, ой, дивіться, який я кущ побачилася. Розовий. Я такий ще не бачила. Це воно ж наче й не троянди, а трояндочки якісь. Але такі жовті і такий кущ здоровецький. Дивіться, яка краса, прям такі гірлянди цих троянд. Взагалі такий тут ось присадибна, бачите, діляночка, така клумбочка ухожена і гарна як. Прям прелість. А я вже майже дійшла, мені дорогу перейти, і там аптека. Ну, я вже в центрі, бачите, знову на базарі. <clears throat> Забрала останні ліки. І думаю, ну, а вже з центру, мабуть, потихеньку пройдуся пішочком додому. Бо в центр під'їхала, а в мене щось, знаєте, теж і сил немає, якось так. Якесь таке самочувствие никакое. Но все одно пройдуся. Вже базар закривається, тому що вже та почти що 5 годин, то вже, бачите, всі палатки, всі бутіки, це все закривається. Іду, а тут, ви знаєте, такі аромати на вулиці. Оце зараз акація цвіте, ну прямо дуже гарно пахне. Таке щось у погоді, мабуть, оце я себе так не дуже якось і почуваюся. Тут тобі сонце, якось парить, тут ось захмарилося, може буде дощ, щось таке. Ну, це воно щось і дає таке. Ну, я вже доходжу. Вже скоро буду вдома. О, мені ще треба зайти за посилкою на нову пошту. І в Аврору зайти купити рушників. Бумажняних рушників, тому що <clears throat> я із своїм насморком використала все, що в мене вдома було. Ну, там залишилось трішечки зовсім. Оце в мене ще зараз такі два діла. На нову пошту за посилкою і <coughs> ой, десь пахне. А ось акація, прям солодким таким пахне. Жасмін ось теж пахне. Все таке зараз цвіте пахуче. Жасмін пахучий теж. Пофоткалася біля жасміну, такий красивий, боже, і вся в жовтому пилку. Ну, так пахне шикарно.
Так, все, я вже підходжу. Я вже прийшла додому, дійшла. <clears throat> На вулиці така парілка парить, мабуть, таки буде б дощ, або може пройде стороною. Зайшла я ще в Єву. В Аврору вже, вірніше, зайшла в Аврору, а там щось вибору рушників взагалі не було. Я зайшла в Єву, купила рушники собі і купила ще собі бальзам для волосся, бо в мене позакінчувалися всі маски, все на світі. А ще як була на базарі, проходила повз, а там ще овочі не закрилися. І тому. Ой, а де ж цей бальзам? Я що, його не забрала? Божечки, я його не забрала, він залишився в магазині. Так, зараз піду. <laughs> Зараз піду забирати, бо це тут всі ліки. Як я так оце? З дурної голови буде ногам лихо. Це ось скільки ліків ще понабирала. Ой, так, зараз піду за бальзамом. Ну що ж це таке? 102 гривни. <laughs> Так, пішла. Прибігла вже додому, <laughs> забрала, стояв на касі. Фух, два рази підряд на п'ятий поверх. Це ще той треш. Ну, на вулиці парить страшне. Мокра вся прийшла. Ой, так що це таке? Оце наче все, що мама була написала, я по списку купила. Тільки одних оцих ще нітросорбітів треба папі буде пару упаковок ще докупити, бо треба було 5, а було тільки 3. Фух. Так. Ну, а так оце, мабуть, на сьогодні і все. <clears throat> Назбігала, набігалась, нагулялася трохи. А от зараз буду відпочивати. Голова так у мене і не пройшла. Так, щоб геть зовсім пройти, не пройшла. Хоча я і темпалгін пила. Ой. От, але голова повністю не пройшла. Трохи так, знаєте, якось волнами. То сильніше, то наче пройшла, то опять заболить. І так бува прям сильно болить, що наче аж до тошноти. Треба зараз ще тиск поміряти. Ну так я по собі не відчуваю, що наче тиск. От просто болить голова десь в цьому місці в одному. Отут десь. <coughs> Сьогодні я вже антибіотики ранком останні випила, вже все, хватить. Я тиждень пропила, більш не буду. Ну, вже я майже виздоровіла, так у мене трохи оце ніс іще, трохи підкашлюю. От, і все, наче.
Все, мабуть, на сьогодні з вами буду прощатися. Більш такого в мене нема. Нема чого вам новенького розказати. Завтра побачимо, що мені треба і нігті собі переробити, бо я їх вже довжину прибрала, бо вони дуже відросли, але ж треба зробити собі нігті. От, завтра побачимо. Буде день, побачимо, що буде, от, як він пройде. Так що на сьогодні з вами прощаюся. Всім, всім пока-пока, всім всього самого-самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.